Сьогодні мені сказали, що наша продукція дуже дорога і це погано. Ну, скажу чесно, отакий п'ятдесятимілілітровий флакончик незалежної або незламної для клієнта коштує триста п'ятдесят гривень. Це парфумована вода, і вона дуже стійка. Тим більше, що ці аромати по звучанню дуже схожі на брендові аромати, які в магазинах коштують від п'ятдесяти євро, тобто більше, ніж дві тисячі гривень. І ось дивіться, проста арифметика, третій клас. Якщо продавати якісні, концентровані парфуми Farmasi, наприклад, незалежно чи незламно, для того, щоб заробити дві з половиною тисячі гривень, треба продати отаких тридцять флаконів. Це якісний товар, і за цими парфумами до вас ще звернуться люди, бо вони попробують, яка це якість гарна, і їм сподобається точно аромат. А для того, щоб заробити ті самі дві з половиною тисячі гривень у іншій компанії, там, де дешевше продукт, треба продати шістдесят флаконів, щоб заробити ті самі дві з половиною тисячі гривень. Але є ще одне але. Ви ж самі знаєте, що дешева рибка – погана юшка. Тобто жадний платить двічі. І в мене вже були таких дуже багато випадків, коли до мене клієнти зверталися, скільки коштує в Фармасі гель-каштан проти там болю в ногах. Я кажу, двісті п'ятдесят гривень. Вони: ой, ми в другій компанії дешевше візьмемо. А потім проходить два тижні, вони кажуть, от дійсно, що скупий платить двічі, тому що заплатили в другій компанії за гель-каштан дешевше, а він взагалі не діє. Тому дивіться, якщо ваші знайомі кажуть, що це дорого, це не дорого, це відповідна до якості ціна. Бо не буває, е, вибачте мене, гарної ковбаси дешевше, чим коштує м'ясо. Точно так же і з парфумами. Якщо тут дуже гарний спирт, якщо тут парфумована композиція дійсно з натуральних масел, а не хімія якась, і це буде коштувати відповідні гроші. Тому запам'ятайте, що якісний товар, він повинен коштувати відповідних грошей. І за якісним товаром до вас ще прийдуть ваші клієнти, і вони ще будуть замовляти. І тому в Фармасі для того, щоб заробити дві з половиною тисячі гривень, треба продати всього-навсього тридцять флаконів отаких парфумів. А в інших компаніях, щоб заробити ті самі дві з половиною тисячі гривень, вам треба продати шістдесят флаконів. Тобто в два рази більше, довше бігати, шукати клієнтів, обслуговувати їх, щоб заробити ті самі гроші. Так де якість? Так де краще заробітки? Звичайно, в Фармасі. Отака проста арифметика. Будьте здорові!